Вітаю! Власники телефона Samsung Galaxy A50, а можливо й інших моделей, знають. Для того, щоб вимкнути телефон, потрібно одночасно натиснути кнопку живлення і кнопку зменшення гучності. Лише тоді з'являється меню, у якому можна вимкнути телефон або перезавантажити його. Якщо просто натиснути та утримувати кнопку живлення, то запускається віртуальний помічник компанії Samsung. Але таке налаштування можна легко змінити. Викликаємо меню вимкнення одночасним натисканням кнопки живлення та кнопки зменшення гучності. Вибираємо налаштування бокової клавіші. У секції «Натисніть і утримуйте» вибираємо меню вимкнення, після чого вікно можна згорнути. Тепер при натисканні та утриманні кнопки живлення буде з'являтися меню для перезавантаження або вимкнення телефона. Покажу, як цю опцію можна знайти в налаштуваннях. Відкриваємо налаштування. Додаткові функції, бокова клавіша. Ну а далі ви знаєте. На цьому все. До зустрічі!